Зараз ми знаходимося на маточнику. Тут посаджені шість сортів лаванди і близько тринадцяти сортів декоративних злакових трав.
У Полтавській громаді цьогоріч планують замінити на клумбах однорічні рослини на багаторічники.
Ідея полягає в тому, щоб закласти клумби, які будуть потребувати менше догляду, менше праці і в тому числі менше поливу. Бо це літо показало нам, що у нас є дуже велика проблема з поливом, зі спекою, да, коли виникає аномальна спека, тих наявних технічних засобів, що в нас є, не вистачає, щоб все полити в достатньому об'ємі.
Нині багаторічні рослини почали вирощувати та розмножувати працівники декоративних культур. Роблять це у спеціальних маточниках.
В руках тримаю ковилу понітелс, ви її могли бачити на клумбі на Гужулівській. Далі ми будемо прикрашати ним клумби, створити комбінації з багаторічних насаджень. Тут внизу ви побачите, у нас є щучник і осока пальмова. Зараз ми займаємося тим, що розмножувати більше трав'яних рослин, квітів.
На підприємстві цього року з'явилося близько тридцяти видів нових, зокрема десь п'ятнадцять видів злакових рослин і п'ятнадцять видів трав'янистих квітучих рослин. Зокрема, ви бачили лаванду, на даній ділянці посаджені котовники, будлеї, ехінацеї, шавлії, тобто широкий вибір. Злакових рослин, я думаю, що на наступний рік ви побачите досить багато на клумбах міста. Зокрема, це такі як Карл Форстер, куничник, щучники дернисті, монілії і пенісетуми.
Рослини у маточниках вирощують посухостійкі. Вони зможуть витримувати високі температури та засуху.
І багаторічні, і однорічні рослини потребують догляду у перший рік посадки. Але е, якщо однорічні рослини це е, повністю по-новому ми повторюємо щороку, то багаторічні рослини один раз посадив і е, необхідно, ну, пару разів на рік їх постригти, удобрити.
Перші багаторічні рослини на клумби почнуть висаджувати вже цієї осені, розповів Максим Макуха.
Зараз ми в першу чергу будемо відштовхуватися від того асортименту, що в нас вже є готовий під посадку, тому це буде більше кущових форм, там барбариси, бересклет, там, спіреї і так далі. Тобто таке більш те, до чого вже звикли полтавці. Але ми так само в нашому розсаднику ж закладаємо нові рослини, там ехінацеї, не знаю, котовники, там всякі різні сорти осоки, ковили, які будуть пізніше появляться, коли ми в достатній кількості їх розмножимо.
Як розповів Суспільному Максим Макуха, у Полтавській громаді багаторічники планують висаджувати на площі близько п'ятисот метрів квадратних.
Почалися мавританські вазонки, якщо подивитися театр.
Це десять відсотків від загальної площі клумб. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.